Уявіть, прокидаєшся у надзвичайно розкішному особняку, поряд із дивовижною другою половинкою, попиваєш каву, поки знімаєш із зарядки свою Теслу останньої моделі, і прямуєш до офісу власної компанії. Але реальність в тому, що навіть багаті люди зустрічають труднощі, які не можуть подолати. Загалом, саме внутрішня порожнеча змушує алкоголь, наркотики та схильність до суїциду стукатися у двері. Тоді як досягти успіху і не стати порожнім? Труднощі є частиною життя. Ви знаєте когось, хто досяг великих грошей та репутації просто отако? Так, звісно, їх звуть злочинцями, наркодилерами, грабіжниками банків, але чи це найоптимальніший шлях? Подібні проблеми – це не щось нове. Це не інтернет робить нас недостойними, але вже крізь історію ми можемо побачити чіткі приклади тих, хто вплинув на неї добре, а хто погано. Аристотель, Влад III, також відомий як Дракула, Нельсон Мандела, Ганді, Пабло Ескобар і Гітлер. З усіх цих імен можете вже здогадатися, хто заслужив повагу, славу та силу найчеснішим шляхом, а хто ні. Це знає навіть ваш сусід Петро. Перейдемо до повсякденних справ. Кожен хоче мати друзів за кордоном, але для цього принаймні треба говорити мовою цієї країни. Отже, ви не можете шантажувати, обманювати чи підкуповувати вчителя, щоб швидше засвоїти знання. Немає як зрізати. Ми, молоді люди, копіюємо все. Це означає як хороші речі, так, звичайно, і погані. Тоді питання, так чи правда, що вживання алкоголю, куріння та подібне допомагають подолати труднощі? Правда в тому, що шкідливі звички лише відкладають вирішення проблеми. Наприклад, на наступному тижні у вас є випускний іспит, і ви знаєте, що робити, щоб досягти високого балу – вчитися. Але ваші однокласники вирішили влаштувати вечірку, і ви також приєднуєтесь, потім напиваєтесь, ну і так далі. Щоб позбавитися стресу. Єдиний спосіб досягти успіху – це мати мрію чи мету і досягти її. Для цього нам доведеться докласти максимум зусиль, не очікуючи великих результатів так швидко. Ось чому ми маємо вчитися у справжніх успішних дорослих, наприклад, Девіда Бекхема. У віці від 17 до 24 років він виграв 6 титулів Прем'єр-ліги, 2 Кубка Англії та виграв Лігу чемпіонів УЄФА у 99-му році. Він не вживає будь-яких наркотиків, та його татуювання є яскравим свідченням його любові до родини.
Девід і Вікторія Бекхем визнані однією з найміцніших пар, що є знаменитостями.
Incredibly good looking, but David is the most wonderful husband and fantastic father. And
Отже, висновок. Дорослі починають напиватися або вживати наркотики через стрес і труднощі, навіть ті, що багаті. Тож молодь, ми. Яким шляхом ми повинні йти? Шляхом дорослого, який наполегливо працює, долаючи труднощі, а потім збирає плоди, чи шляхом того, хто просто копіює поведінку невдахи порожнього дорослого? Але як подолати стрес та моральну втому? Як мати чітку мрію, яку ми хочемо здійснити? Як зосередити увагу на посправді цінних речах? Про це ми поговоримо у наших наступних відео. Підписуйтеся на наш канал і хорошого дня!